Слава Богу! Господь знайшов нас в темряві гріха, в рові жадань тілесних і надмірних, в рові страждань знайшов нас непокірних, коли душа була іще глуха. Глуха, як ніч, до Божих слів, до сліз, що проливали близькі й далекі, шукали в світі ми і миру, і безпеки, а потрапляли в бруд його і слиз. А серце прагло, спрага ж серця та, яку тамують лише річки Господні. Подяка, Христе, що Твоя рука дала напитись і витягла з безодні. Не спочиваймо, хоч і врятувались ми. Диявол ходить, наче лев жорстокий, до крові жадібний хитрун багатоокий за Божими спасенними дітьми. І жде хвилини, миті жде, аби стрибнуть на того, хто утратив пильність. Він знівечить і потягне в іншу вічність, де в полум'ї жахнім його раби. Ми насторожі, ми у боротьбі. Ні, не з людьми, не з тілом і не з кров'ю. Господь сказав до них іти з любов'ю. Ми боремося з духами злоби, із піднебесними, з царями темноти, з правителями світу беззаконня, яких чекає огняна безодня у день Господній милості і мсти. Вони лютують по близький той час, коли на землю ступлять Божі ноги. О, як потрібно сил для перемоги, для немічних і для тривожних нас. А в кого сила? В Господа вона, в Творця небес, землі і мене з тобою. Він зміцнить дух наш сильною рукою і кожному відваги дасть сповна. Він наша міць і радості вінець, і прапор наш в часи земного ходу. Він милість лє на голови народу, що не жаліє в боротьбі сердець. На вівтар Божий положімо їх, офірувавши Господу навіки, і Він подасть на наші рани ліки і берегтиме від усяких лих. Зміцняємось Господом, зміцняємось ним, брати, щоб не тремтіли душі і коліна, щоб, ідучи в ім'я величне Сина, змогли усю злобу перемогти. Зміцняємося могуттям сил Христа, який, яких у нього безмір неосяжний, бо кожний з нас і сильний, і відважний, коли в душі його любов свята. Візьмімо Божу зброю в повноті, щоб в день лихий змогли вчинити опір, щоб виконали все і жоден докір не був почутий нами у житті. Зміцняємось Господом, зміцняємось кожну мить, бо в Господа Христа, в Еммануїла, небесна благодать, безмежна сила, і хто її зодягне, буде жить. Амінь.